Що найцікавіше про традиції у підготовці та святкуванні, розповість наша кореспондентка у Хайфі в Ізраїлі Катерина Трушик. Катю, я тебе вітаю. Скажи, будь ласка, чи є от якесь таке вітання, як у нас Христос Воскрес, чи є якесь таке вітання у, у, при святкуванні Песаху?
Так, кажуть, Хаг Песах Самеах. Бажаю щасливого свята Песах.
Розкажи, будь ласка, як святкують?
Іудеї всього світу святкують цей день. Це, це не день, це тиждень. Сім днів святкується на території Ізраїлю і вісім днів на, в інших територіях, в інших країнах, якщо іудеї знаходяться. Це свято одне з найважливіших для іудеїв, це свято виходу з рабства. І, до речі, коли іудеї, євреї вітають неєвреїв або навіть просто навіть один одного, вони кажуть: бажаю тебе, тобі звільнитися від рабства, тобто від внутрішнього рабства, від рабства від якихось обставин. Це один із найважливіших днів, один із найважливіших свят для євреїв. І насправді найцікавіше, що це свято відзначають не як день, а як процес. Тобто це постійний процес. Вони кажуть, у кожному поколінні хтось з нас виходить із рабства Єгипта. Тобто кожен виходить із власного рабства. До речі, от у мене на столі тут маца. Бачите? Це одне з основних елементів святкування цього свята.
Так, так.
Це просто вода і борошно. Чому їдять цей, в ці дні лише мацу? Бо коли євреї виходили, тікали з Єгипту, в них не встиг підійти хліб, і тому в них була лише, було лише борошно, і вони змогли лише зробити отакі ліпьошки. І, і в пам'ять про своїх предків, про цей важливий крок, весь цей тиждень ізраїльтяни їдять лише мацу, нічого квасного, тобто все, всі хлібобулочні вироби прибирають навіть з магазинів, вони не продають. І в, в домі не має бути нічого квасного.
Е...
І, до речі, часто кажуть, що Песах начебто це єврейська Пасха. Ні, це не єврейська Пасха, такого поняття немає, бо Пасху святкують як Воскресіння Христове, а Песах – це вихід євреїв з Єгипту від рабства.
Катя, а от по твої, на, ну, за твоїми спостереженнями, чим відрізняється святкування в Україні Песаху і в Ізраїлі? Є якісь відмінності?
А, нічим не відрізняється. Просто а, в Ізраїлі перші два дні і останні два дні Песаху – це офіційно вихідні дні, бо тут, е, як ви знаєте, релігія дуже тісно е, сплетена з державністю, тому тут всі вихідні дні е, бувають тоді, коли є релігійні великі свята.
Кать,
Катя, ти нам розказала про мацу а, і про обмеження щодо квасного, квасних продуктів. А чи є ще якісь обмеження, чи якісь традиції, про які ти ще нам не сказала, святкування Песаху? І, можливо, якісь специфічні для Ізраїлю?
Е, Обмежень як таких немає, а просто в перший вечір згадується вся, вся ця історія, читається Тора, святкується, це, бо це дуже важливий день. І, власне, цікава деталь, що в цей вечір дорослі мають випити чотири келихи вина, як чотири обітниці, які дав Господь єврейському народу. І, а діти мають випити чотири келихи виноградного соку. Він тут прям продається, це такий пасхальний атрибут, тому от така цікава деталь.
Кать, ми тобі дуже дякуємо за включення.
Дякуємо.
Катерина Трушик з Ізраїлю була щойно з нами на зв'язку і розповіла про особливості святкування Песаху в Ізраїлі і взагалі.